Ну, навіщо, по-перше, відправляти <laughs> на екскурсію у Велику Британію? Я знайомлюся із матеріалами про європейську початкову освіту регулярно. Я і так це знаю. Але давайте е, будемо працювати в тому ключі, що залежить саме від, наприклад, мене як вчителя. Я роблю від себе все можливе, щоб діти, приходячи, щоб діти з мого класу, вони із задоволенням йшли до школи. І у мене теж немає, у нас в НУШі перший, другий клас, немає домашніх завдань. Багато теж своїх колег знаю, у яких теж діти йдуть із задоволенням до школи. Тобто знову узагальнення йде, що в школі діти, в Україні в школу діти там не хочуть ходити. В початковій школі у мене із задоволенням ходили і зараз ходять. По-перше. По-друге, звичайно, знаю, що в Європі я працювала з хлопчиком, він в Італії навчається, і я бачила різницю дійсно, тому що ми з ним опрацьовували в обсязі знань взагалі і в логіці, і в матеріалах. Після цього, як я вже сама пропрацювала по італійській програмі, то я цю різницю бачу взагалі. Я дійсно розумію, що наша українська програма, вона заважка по психологічним якимось нормам психологічного розвитку для дітей. Але що я можу зробити у нас, це взагалі повністю систему нашої освіти треба перебудовувати. Ну, моя задача хоча б зробити так, щоб дітям комфортніше було увійти у вимоги нашої освіти, тому що я працюю в державній школі, і мене поставили для того, щоб державні стандарти освіти впроваджувати у життя. Тому, хоч я як мама, як людина розумію, що воно як, з іншого боку, я як е, офіціальна особа на посаді в державній школі, у мене теж є свої прямі обов'язки, тому балансуємо і шукаємо золоту середину. Тому, ну, я не зовсім розумію, або вважаю не дуже коректно, коли я ж не стверджувала, що у нас в Україні все супер і взагалі інша там європейська система освіти, там це нічого, нічого не маю проти, я розумію. Я реально дивлюсь на речі у житті. Але намагаюсь робити так, щоб було комфортно дитині навчатися навіть в нашій системі освіти.